Що, друзі, вітаю вас на каналі Сергій Тулс. Зараз це буде просто розрив. Коротше, самий флагмовий ударний шурупокрут, дриль від Dewalt. Такого ще ніхто не придумав, тільки Dewalt. Тому хочу вам зробити розпаковку. І саме головне, помимо розпаковочки, порівняння з іншими топовими дрелями, ударними шурупокрутами, хто їх тільки не називає. Ді Сі Ді три дев'яточки і четверта генерація від Milwaukee. Все воно буде, все покажеться і все продемонструю. Ну це просто відрив. Якщо вам цікавий Dewalt, лайк, підписка. Надіюся, що я цього заслужив. Я один із перших, хто буде вам показувати взагалі е, ну, порівняння, різницю і так далі. Погнали розпаковувати в ціні. Е, по ціні розкажу вам пізніше. Що у нас буде йти в комплектації? Зустрічає, власне, сама тушечка ді сі ді тисяча сім, вісьмиамперна батарейка. Це новинка батарейки, таких ще немає. Це розкажу вам пізніше, в чому її фішечка. вісьмиамперна зарядочка і, власне, сама сумочка. Виробник заявляє досить таки багато революційних рішень. І я, власне, хочу вам сьогодні їх це все діло продемонструвати. Що у нас іде в коробці, як зазвичай, нас зустрічає сумочка. Їхня класична. Що тут у нас ще? Ну, я вже бачу запахом багатого життя через те, що не кожен собі ще може це дозволити, навіть з майстрів, але хто дозволить, я думаю, що ви будете один із перших, хто взагалі це все діло собі купить. І так, ручечка, новий дизайн, такого ще ні в кого із деволтовських серій немає. Порівняю з старою, теж обов'язково подивитись. Інструкція, кліпса, щоб защібати, вісьмиамперна ось ця зарядочка, в мене така є. Тільки старший її брат, ось там висить, якщо ви бачите, на чотири поста. Річ просто-напросто необхідна для тих, хто користується Dewalt. Є. Ну, ми, як би кажуть, не за цим будемо дивитися. Ти що, ти що, друзі? Ось він. Вау, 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 вау. <laughs> Я вам скажу, що це просто, коротше, непередаваємі відчуття. По всьому він кардинально відрізняється. Самий носик набагато коротший. Ти що, ти що? У мене слів немає. Зараз вам я його зберу. Ну ладно, зберу, покажу. Акумулятор спочатку. Е, акумулятор заслуговує взагалі окремого відео. Можливо, пізніше я вам це все діло покажу. Е, для прикладу, ось дев'яточка є. дев'ятиамперний, оце вісьмерочка його. В чому глобальна відмінність від всіх інших? Він більше похожий до PowerStack, він називається PowerPack.
Це максимальна його вісьмерка, більшого немає, двадцятивольтовий, вісімнадцятивольтовий, різниці немає. Він же йде тут прорезинений, є. І виробник заявляє, якщо ви купите такий же самий ікс ар-овський е, акумулятор, ось цього паверпака в половину до п'ятдесяти відсотків на довше вистачить. Там і там буде вісім, але цим ви будете працювати на п'ятдесят відсотків довше. Як на мене, то круто. Білий, нарешті білий, а не зелений індикатор заряду. Ось так воно це все діло виглядає. Ну просто шикарніший жир, жирніший. Що хочу попробувати перший спуск. Давайте потужки пройдемо. Е, все як зазвичай. Наше перемикання швидкостей. Тут ви ну, просто неймовірно круто він перемикається, друзі. Просто небо і земля. Це вже реально перехід на інший рівень. Просто. І так, до чого я веду? Все як класно, компактно збито, він йде безщитковий, безщитковий тринадцять міліметрів. Е, крутний момент, друзі, багато кого це цікавить, сто вісімдесят. сто вісімдесят крутний момент. Тобто, я думаю, що якщо нормально зацепитися, він місяць вокруг землі може розкрутити. сто вісімдесят ньютон-метрів – це дуже багато, дуже багато. Якщо ви в комплектації будете мати ось таку батареєчку, дивіться, сто сімдесят п'ять отворів, двадцять два міліметри, якщо ви візьмете сверло, короночку двадцять два міліметри, сто сімдесят п'ять отворів глибиною чотири сантиметри він може зробити. Так, чотириста міліметрів, сорок міліметрів, вибачаюсь, навіть язик вже заплітається. Ну, просто я скажу, що це якийсь космічний корабль, а не шурупокрут. Що він тут, основні відмінності від дев'ятсот дев'яносто дев'ятого? Вже в нас іде поворотний ледовський е, механізм, тобто ви собі можете підсвічувати вашу робочу зону і, власне, включати самий ваш шурупокрут як, як е, ліхтарик. Дуже зручно, безщитовий, ще раз я вам скажу. І сама головна революція, сама головна революція, я думаю, кожен із вас стикався ось цим звіром, е, коли ви його не втримали, і він виривався, хотів, як би кажуть, піти на свободу, і тим же самим вас, можливо, кинуть через себе. Друзі, тут такого не буде. Е, наскільки все чітко продумано, якщо інструмент відчуває, що десь він заклинив, і ви його не втримуєте, цей ривок він сам себе виключає. А? Як ви скажете? Як немає, це просто пушечка. Е, далі, в нас тут є паз. Отут ви викручуєте два саморізи, вставляєте туди чіп. Також можете прослідковувати, де ваш інструмент, включати, виключати його по блютузу. Досить таки зручно. Саме зажимний патрончик, все як положено. І давайте запускаємо перший пуск. Робимо. Ти що, ти що? Е, повністю інший. Повністю, е, я не знаю, мені кажеться, що тільки ручка залишилася та ж сама, а так в дизайні, е, в відчуттях все відчувається, що це зовсім новий продукт. І зараз це буде флагманом е, інструмента DEWALT, ударний шурупокрут, самий потужний.
Просто три швидкості. По параметрам, по характеристикам давайте пройдемося. При сверлінні перша швидкість чотириста п'ятдесят, друга швидкість тисяча двісті, третя швидкість дві тисячі, удари п'ятсот, тисяча триста і дві тисячі двісті п'ятдесят відповідно. Дуже класний інструмент. Ох, колеги, колеги, я, чесно кажучи, полюбляю Flex, але після таких крутезних оновлень і хочеться вертатися назад на Dewalt. Аби ж тільки гроші були. Ось так ця красота виглядає. Звук нашого дев'ятсот дев'яносто дев'ятого безсмертного. І звук тисяча сім. Характеристики в них ідентичні. Да. По швидкості повністю вони ідентичні, що той, що той ударом. Показую вам основні відмінності. Перемикання швидкості повністю відрізняється. А, до речі, друзі, якщо дев'ятсот дев'яносто дев'ятий може працювати від флексвольтовських акумуляторів, то тисяча сім не потрібно флексвольт. Він видає потужність всю повністю на звичайних акумуляторах. Але рекомендація використовувати виключно PowerPack акумулятор, через те, що він під них заточений. Штука непроста і в, потрібно багато їх заряду, відповідно, що Power, PowerPack з цим з легкістю справиться. Як працюють ліхтарики? двадцять хвилин режим. Будь ласка, ви собі налаштували і пішли. Є режим, що ви взагалі гасите ліхтар. Другий режим, коли ви починаєте працювати, він підсвічується. Кожен собі сам дивиться, що йому потрібно, для того, щоб максимально зекономити ваш заряд акумулятора. По розмірам зразу вам показую. Відмінність ручок теж зразу вам покажу. Скажу так, як на мене, ось ця ручка допрацьована. Чому? Через те, що коли ви пам'ятаєте, вона гладесенька йде, і, можливо, коли вас сильно кидало, тоді ручка сама прокручувалась. Тут це все апріорі неможливо, через те, що є пази, куди ви вставляєте ось, ось цей виступ, і, відповідно, він буде максимально тримати. По відчуттям ручки, тут у нас йдуть такі типу виступи, ну, в пластик такий, тут же у нас іде, як би кажуть, більше вона йде монолітна, але тим не менше, що, що одна, що інша максимально зручна. Розмір. Дивіться, наскільки він менший, друзі. Наскільки він менший. О, так я вам покажу. Ну, це просто крутезна річ. Давайте вже вам і четверту генерацію від Milwaukee. Багато хто там із ними. У нас є червоні, багато хто. Показую вам розмір Milwaukee.
Але мілка зараз навіть рядом поряд не стоїть по характеристикам. По характеристикам е- трошки в неї обертів більше, дві тисячі сто проти двох тисяч. Тести я зараз проводити не буду, бо в мене вже пізна ніч. Але давайте по звуку даже послухаємо. Ну, друзі, що б ви не купили, це буде просто неймовірно. Ну, Flexus, ну, деволтовський інструмент — це просто розрив. Друзі, якщо ви бажаєте такий інструмент отримати, зараз його ціна триста сорок дев'ять доларів тільки в Штатах за весь комплект, що я показував. І відповідно, що ціна його в Україні буде чотириста сімдесят п'ять баксів. Ціна під ключ. Мито, доставка, моя комісія і так далі. Якщо ви бажаєте бути одним із перших, обов'язково пишіть. З радістю вас обслужимо і замовимо, і відправимо. Сергій Тулс, телеканал, в телеграм-каналі. Підписуйтесь, якщо вам цікаво життя інструментів.